Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a
Всім привіт! Вриваємося в сьогоднішній день з хорошим настроєм. Взяли каву, олівку, йдемо на прогулянку. Е, на сьогодні планів немає. На сьогодні вечором мафія проводимо. Е, по дорозі на мафію ще потрібно забігти до Ірини, скласти їм стільці, е, тому що вони заїхали в нову квартиру. А як ви знаєте, в Канаді в квартиру заїжджають абсолютно пусту. До цього вони знімали на Airbnb, і за цього в них було дуже багато е, речей там всяке, ну все було. Тут же ж квартира їхня на год, і вона повністю пуста. Тому, коротше, зайдемо, допоможемо скласти е, їм стільці, а Вікова зніме якраз з Ірою там влог для себе. А я пішов вигулювати Олівку, хоч двадцять минут погуляю з дитиною, бо вона прям така радісна, коли з нею граються. З самого ранку вже прибігла з м'ячиком, каже, давай, давай, сьогодні ж неділя, пора вже нам бігти. Всім гарного дня, погнали!
with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy.
Так, ну що, ми з Олівочкою на місці. Олівочка, сидіть. Поки... Молодець. М'ячик твій. Кидаю тобі. Дивіться на цього вовка маленького. Кава. Ну і сидимо з таким прекрасним видом, граємо. Трошки, да? Булка, давай м'ячик, давай, давай, кин. Давай, моя дівчинка. Оп, Олівка, воно, біжи. Молодець. Там воно хтось собі ліг поспати, всі гуляють з собаками, там собаки грають, там воно хтось також чилить. Тут пацани на якусь ігру доволі таку цікаву грається манеж у них по центрі. І вони в чотирьох щось то кидають м'яч. Коротше, не зрозумів. Оце все, що забор, то все для собак, там великі в основному собаки, там воно тенісний ще корт є. Ми з Олівочкою ще трошки ще граємося минут двадцять-тридцять та йдемо додому. Е- снідати, так сказати. І йдемо проводити мафію. Да? Сидіти, dog. Сидіть. So cute, adorable dog. Коротше, в неї трохи з командами ще проблемка сидіти і лежати, ну нічого. Молодець. До речі, в Канаді вже дуже так зелено прям стало. Все розцвітає, все зелене, це так круто, мені, до речі, це дуже подобається. І якось город наповнився такими, знаєте, красками зразу літа. Не було цієї весни, хоп, холодно, і тут прям літо. Е, і з цього, ну, теж, типу, якось цікаво так по-своєму проживати такі періоди, тому що в Україні ти проживаєш всі чотири сезони, тут цих всього лише два сезони, тому Е, трошки все по-іншому. Ну нічого, ми звикаємо, нам це подобається. Да, so cute dog? Лівка не особо розговорчива. Куди ми прийшли? Прийшли в собачий рай, да? Зараз покажу вам. Ми зайшли в зоомагазин за вкусняшки дитині. Вона бідна, просто капець, показую. Скільки тут різних м'яс для собачок. Вони сушені без солі, без нічого. Це дуже корисно, тобто їм не буде погано після цього. Так, ми вийшли з магазину. Накупили олівки вкусняшок на одинадцять баксів. Якщо не забуду, дома покажу вам. Зараз йдемо ще дещо вибрати і біжимо швидко додому, тому що там картошка жариться, все готується. Боже, що в мене з цим капюшоном? І треба в душ і бігти, коротше, вже ж е, до Ірини. Тому не переключайтесь. Короче, пригнали додому, піднімаємося, зараз душ, їмо і збираємося бігти далі по своїх планах. Тобто спершу до Ірини забіжимо, зберемо пару стільців, а потім вже на мафію. Я вже вибігаю з дому, біжу до Ірини. І цей. Короче, піду складу і стільці по-бистрому. Бляха, футболка така пам'ята, не знаю, треба купити собі то лі отпарювати, то лі е, цього, як його, то лі утюга. Тому що реально трохи задалбує оця вже вся херня. Хіба воно вроді висить на вішалці норм, коли вдягаєш, така хрень. Ну ладно, це таке, коротше. Ірина з Поліною живуть у нас в центрі. Ось, адрес, мабуть, не треба було палити, ну ладно. Там у нас, ви розуміли, Сімтавер. Прям так людненько, класно, мені подобається. Район крутий. А, до речі, не жили ось в цьому будинку. Ось тут, а переїхали ось це буквально через вулицю. Це ось таке багато в них лобі. О, це Ірина. Ірина, how are you? О. Стільці зібрали, не як зібрали. Мені треба було тільки прикрутити оці штуки. Ірина все сама. Стол скрутила просто мощнейський. Беріть. Забирайте вже її повним рукам. Дивіться, який вид, до речі, шикарний. Вікна грязні, але ще не помили. Крутяк. Все, побігли далі. Стільці скрутили, коротше, там все, що потрібно було прикрутити, це типу оці сідушки, поняли? Я взяв у Артема шуруповерт, сусіда нашого, і, коротше, все зробив. І це як атмосферненько. Це ми вийшли на Квінг-стріт, дві головних вулиці. Кінг нижче, Квінг вище. Клас. Це, до речі, вулиця, впирається вулиця Л Г Б Т, на ній більше всього секшопів. Якщо не помиляюсь, по крайній мірі, так пише це, як його, Google. Тому такі вам справи. Бігав додому, перекусив і вже біжу проводити мафію. Яка сьогодні себе погано почуваю щось трошки. Тому вона вдома, може прийде пізніше, не знаю. Зайшов в Starbucks, опять же хочу кави взяти з собою в дорогу. Взяв каву ще одну. Опять же, я ж п'ю каву на овсяному молоці, до речі, така смачна. Мені прям заходить. Та я постійно вам розповідаю, що стройки в Канаді на кожній дорогі. Ну, по крайній мірі, так в Торонто, дивіться, опять же. Все тупо, просто всі вулиці. Я не знаю, ну, типу, кожна вулиця десь перекрита. Ну, не в центрі, а обов'язково, що, ну, не обов'язково, що в центрі, але десь то вона перекрита. Тому, ну, типа, отстраюють, класно, тут колію міняють, я так зрозумів, там далі вже поміняли, ну, почали вулицю верхню. Ну, прикольно. Я на місці, ось так виглядає ця кімната, зараз покажу вам. Що раніше не показував, напевно.
Тут ми граємо десь десять-чотирнадцять людей. Тут взагалі така ігрова штука. Типу таке кафешки ігрова. Тут багато дуже ігор всяких прикольних. Ти приходиш, платиш за годину, там перші дві години дев'ять доларів, далі по три долара за годину. А, тому так, коротше, я буду готуватись. О, і погнали.
Не так уж и важно, да?
Слушай, я не уверен, что я не уверен, что
Но как бы будет интересно, какие, кто у нас какие игроки. Я играю за красного. Как бы я в этой игре, в, в этом клубе играю уже раз шестой, наверное, шестая моя игра, и я здесь все время красный, это моя.
Я граю за мирних, тому я надіюся, що мирні переможуть. І ми всі виженемо поганих людей. Дякую.
Дякую, чотири.
Я знаю, що я це говорю, я розумію, що я довго не проживу, поэтому я говорю за доктора. Дальше. Е, Одеський кидає в троєчку.
Не, не люблю четвертый. Ну, как бы, ну, он мне как бы, он оправдался для меня, он красный. Ну, то есть я его послушал, только что он для меня красный. Двойка более как бы идет, э, я это мое решение.
Я думаю, один маньяк, один мафия.
Ну.
Шерифа.
Всім ще раз салют, виходу на зв'язочок, ставив пару відео про ігру «Мафія», як грали. Доволі така сьогодні непогана була гра, трошки люди тупили, але нічого, всі ми люди, всі ми маємо право на глупості. Того, коротше, мої, як завжди, наші після мафії пішли випити пиво. Я біжу додому, оскільки я сьогодні один, а Вікова вдома і щось погано, тоді біжу до неї. Вам всім гарного вечора, може щось покажу, може ні. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальці вверх і пишіть свої коментарі. Дякую за перегляд.